Вітаю вас, любі діти! Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пропоную вам загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались я зима. То яка ж пора року господарює в нашому краї? Так, це зима. А давайте пригадаємо, зима яка? Сніжна, морозна, холодна, біла, блискуча, весела. Так, діти, ще зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Тож скажіть, будь ласка, які розваги є взимку? Це катання на ковзанах, санчатах, ходіння на лижах, ліплення сніговика, гра в сніжки, будування фортеці. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати, хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. А подумайте, де можна кататися на лижах і санчатах? На лижах і санчатах можна кататися там, де безпечно, де немає дороги, річки. Краще піти в парк. Там безпечно. А який настрій приносить вам зимові ігри? Радісний, веселий. Тож зробимо фізкульт-хвилинку, щоб розім'яти пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки потім ми катались, в снігу білім повалялись. Всі в снігу домой прийшли, з'їли суп і спать лягли. Виконаємо аплікацію «Зима прийшла». Всього два слова, а скільки приємних моментів спадає на думку. Почнемо. Для роботи нам знадобиться клей, кольоровий папір, ножиці. І для придання виразності кольорові олівці або фломастери.
Ватні кульки, вушні палички та біла гуаш. Почнемо роботу. Розрізаємо навпіл синій папір, а на білому малюємо нашу гірку і вирізаємо. Далі білу гірку складаємо три рази і приклеюємо на підготовлений синій папір. Це вийшла наша снігова гірка. Далі вирізаємо ялинки, трикутнички зеленого кольору. Можна використовувати різні відтінки зеленого. Та промальовуємо стовбур і гілочки. Наші ялиночки наклеюємо на підготовлену основу. І домальовуємо стовбур, і ще можна невеличкі кучугури. Пропоную на нашу снігову гірку ще прикріпити сніговика. Скатаємо три ватні кульки, вирізаємо ніс і ведро капелюх. Промазуємо внизу нашу гірку клеєм і притискаємо ватні кульки. Це сніговик. А далі ніс і ведро капелюх. Фломастером можна намалювати очі і гудзики. Пропоную намалювати ще на нашій гірці ще одного сніговичка, щоб було веселіше. За бажанням можна ватною паличкою та білою гуашшю намалювати сніжок. Ось така снігова гірка з кумедними сніговичками у нас вийшла. Дуже хочеться подивитись, які снігові гірки вийшли у вас. Висилайте фото своїх робіт. Ось і закінчується наше заняття. Нагадайте ж мені, які найулюбленіші ігри дітей взимку? Згадали? Так, це катання на санчатах, ковзанах, лижах, гра у сніжки, ліплення сніговика. Молодці!